Я, друзі, попросив пані Віру прокоментувати дуже цікаву подію, яка сталася на Генасамблеї ООН буквально цього тижня. Голосування декларації про створення держави Палестина. Ну, принаймні так вона звучить. Цю декларацію підтримали, якщо не помиляюсь, сто сорок три держави, нібито. Ми проголосували за створення, дуже примітно. Ізраїль, звісно, утримався, Сполучені Штати Америки теж утрималися. І це питання, яке, ну, дуже довго хто за ним слідкує, вирувало, ну, я не знаю, кільканадцять років, да, в інформаційному просторі з меншою або більшою силою. От, врешті-решт, таке рішення ухвалено. Пані Віро, от поясніть нам, будь ласка, на пальцях, що, власне, відбулося, чому це важливо, тому що в Україні поки що, ну, я так розумію, не всі оцінюють, ну, принаймні, або десь загубилася ця тема, оскільки, ну, справді нам важливіша російсько-українська війна, не всі належним чином оцінюють, що, власне, відбулося, яка роль України в цьому процесі.
Ви знаєте, треба відзначити, що фактично ми з вами маємо унікальну ситуацію, в тому числі і на Близькому Сході. З одного боку, дійсно, нагадаю, українська позиція, ми закликаємо до рішення двох держав, і тому голосування за цю резолюцію, воно, в принципі, лягає в загальну канву нашої політичної позиції. І з точки зору, наприклад, того, що Україна завжди намагалася бути в регіоні, скажімо так, балансувати свої інтереси в регіоні, не завжди воно виходило позитивно, давайте будемо теж відверті, але тим не менш, у зв'язку з останніми подіями, які ми спостерігали відносно ізраїльських страйків і в Газі, і відносно того, знову нагадаю, що з жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли Хамас віроломно атакував Ізраїль, Ізраїль запустив те, що називається self-defense, тобто право на самооборону, і Ізраїль на системній основі намагається ліквідувати загрозу національній безпеці.
Мгм.
Фактично, я би сказала, що саме ця подія в жовтня дві тисячі двадцять третього року стала такого роду каталізатором, тому що, з одного боку, нагадаю, українська спільнота, Україна як держава висловлювала підтримку Ізраїлю, державі Ізраїль після е, трагічних подій жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Мгм.
Потім ми спостерігали також за тим, що відбувається в секторі Газа, і те, що відбувається з багатостраждальним палестинським народом. І також були голоси, які говорили про те, що, мовляв, є, є українська історія, так, безпосередньо, коли Росія атакує і знищує цивільних, і така ж подія, така ж, такий ж контекст намагалися і застосувати до того, що відбувається в Газі проти цивільного населення. Дійсно, Ізраїль проголосив курс на повноцінне і повне знищення Хамасу як явища.
А з іншого боку, голод в Газі, руйнування інфраструктури в Газі, що безпосередньо шкодило і продовжує шкодити цивільному населенню, це, скажімо так, інша сторона медалі. Плюс нагадаю також, що е, з точки зору міжнародного права, а всі країни так чи інакше закликають до того, що треба слідувати все-таки, незважаючи ні на що тим приписам, які говорять про те, що не можна атакувати цивільних.
Мгм.
Свого часу Цахал е, також закликав палестинців залишити сектор Газа, шукалося навіть якийсь формат, якась, якесь рішення, теж нагадаю заяви президента Трампа про те, що і арабські лідери сусідніх країн мають прийняти два мільйони палестинців для того, щоб Ізраїль завершив свою операцію.
Так, так.
Але також нагадаю, для Ізраїля дуже важливо і болюче, я думаю, як, як для будь-якої держави, це питання заручників, які досі, навіть тіла цих заручників Ізраїль не може повернути. Тобто тут настільки складна історія зараз, і оця резолюція, яку ми також підтримали, я думаю, що вона безпосередньо вплине. Чому, до речі, її проголосували? Теж нагадаю, що зараз іде активна фаза того, що називається спроби світової спільноти все-таки визнати Палестину як повноцінну державу. І Франція безпосередньо збирає конференцію в ООН. Нагадаю, теж от вересень місяць – це що?
Мгм.
Це заходи на полях Генеральної асамблеї ООН. До речі, цього року це вісімдесятиріччя, фактично, це теж визначна дата. І от якраз французькі дипломати, вони активні з точки зору промоції ідеї, бо президент Макрон озвучив публічно про те, що Франція готова визнати державу Палестина і визнає державу Палестина.
Мгм.
Нагадаю, не тільки Франція, є теж низка європейських країн, які також підтримали французьку позицію. При цьому у нас є інша ситуація, тому що у нас є інша сторона, Ізраїль, яка каже про те, що наш суверенітет на території, так, ми от думаємо, наскільки розповсюджувати цей суверенітет. Мається на увазі, в тому числі і на сектор Газу. Як буде розвиватися подія? Я все-таки, на превеликий жаль, знову не оптиміст. Ми будемо спостерігати знову відтік або міграційні ризики. І знову рішення фактично двох держав, воно було продиктовано станом на, якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. А це вже, вибачте, дуже багато років пройшло, і реалії на землі, вони як ото on ground, вони дуже змінилися. І це не справа не тільки і не стільки там в поселеннях, які Ізраїль розвивав на в палестинських територіях, відповідно до резолюції, по-моєму, двадцять два тридцять один.
Мгм.
Але при цьому, ну, світова спільнота, як то кажуть, нам пробувала не помічати того, що відбувається на Близькому Сході. І фактично ми отримали наслідки знову. Знову ці наслідки, які дестабілізують регіон.
Пані Віра, в мене є кілька уточнюючих запитань до суті цього конфлікту, але вже, мабуть, постконфлікту, який ще не завершився, цієї війни. Справа в тому, що ми всі добре знаємо, Хамас, як ви зазначили, це терористична організація, яка фактично управляла сектором Гази. І вони розпочали в двадцять третьому році військову операцію, терористичну операцію, бо це навіть не операція, терористична атака якась по Ізраїлю. Відповідь справедлива, але хамасівці підтримує місцеве населення. Чи можемо ми вважати справедливою сьогодні ту військову операцію, яку проводить Нетаньяху? В багатьох питаннях він розходиться зараз із Сполученими Штатами Америки, тому що ціль зрозуміла – знищення повне Хамасу.
Ви знаєте, тут, як не коментую цю історію, одна зі сторін буде незадоволена. І об'єктивно я з вами погоджуюся.
Пані, пані Віро, я, я перепрошую, тут якраз от я наполягаю на тому, от ви коли говорили про аналогії, я трішки коментуватиму. Да, я перепрошую, трішки коментуватиму, тому що це дуже чутливе питання для наших глядачів, які дивляться, які, коли я розповідаю про це. Можливо, в мене викривлена якась там ситуація, бачення цього всього. Ситуація трішки схожа, трішки, але в контексті проблеми на Росію. Тому що Хамас управляє Газою, мешканці місцеві фактично прикривають їх, я по-іншому це пояснити не можу. Вони кажуть, Ізраїль поганий, але Хамас не бачить. Ну, дещо схоже на Росію. До того моменту, допоки Нетаньяху не вирішить докорінно цю проблему, вона буде існувати в секторі Гази.
Це буде як наче, знаєте, от, е, статус-кво, який не вирішений. Але знову, давайте трошки відмотаємо. Я погоджуюся з, з тою думкою, що, можливо, в Україні існує трошки викривлене е, бачення е, ситуації. Чому? Тому що ми безпосередньо переживаємо е, через власний травматичний досвід.
Угу.
Але в той же час ми маємо також нагадати нашим глядачам, що, по-перше, коли Хамас як організація, як політичний, політичний рух, нагадаю, що є також колись, пам'ятаєте, Організація визволення Палестини, покійний Ясер Арафат, колись підписані угоди кемп-девідські, які, в принципі, поклали початок якоїсь політичної нормалізації на території.
Угу.
Але при цьому Ясер Арафат або там наступник зараз президент Аббас, який фактично політичної ваги для того, щоб покривати, наприклад, політичні преференції сектора Газа, він не мав. І оця була ключова проблема, яка та ж знову і Хамас прийшов фактично до влади в результаті виборчих процесів. Тут ви абсолютно праві з точки зору того, що населення мало підтримати цей рух. Але нагадаю також дуже болючі історії з точки зору того, що називається людські історії. Тому що коли почалася атака в двадцять третьому році, багато друзів в Ізраїлі дуже, ну, вживали заходів для того, щоб не загинути. І також історія паралельна. Багато палестинців, і, до речі, дуже багато палестинців працюють по арабським каналам, які в тому числі перебували в Україні в момент вторгнення Росії в Україну.
Угу.
Вони мене питали, як от, чи, чи вважаєш ти нас терористами? Тобто тут абсолютно два паралельних світи, які намагаються якось співіснувати. І одна, один із цих контактів запитав дуже правильну річ. Ви думаєте, що ми не хочемо жити в мирі, чи ми там не хочемо бути частиною нормальності для того, щоб мати там повноцінні права? Нагадаю, до речі, в ізраїльському Кнесеті є окреме крило, яке представляє саме арабське, арабське населення Ізраїлю. Тобто інтеграція арабів або людей, які там маркирують себе як палестинці, вона є в Ізраїлі. Наскільки вона задовольняє потреби, це вже інша історія. Але ми маємо розуміти, що навіть ситуація в секторі Газа, вона продиктована в тому числі тим, що робив Хамас спільно, наприклад, з тим же Іраном. Нагадаю, багато експертів, і тут я з ними солідарно, говорять про Хамас як проксі Ірану.
Угу.
Іран тренував хамасівців, забезпечував нелегальним озброєнням і в цьому контексті сприяв дестабілізації. Тобто тут я з точки зору, наприклад, наших ізраїльських партнерів абсолютно погоджуюся з тезою, що Хамас треба знищити, тому що Хамас безпосередньо управляється з Тегераном. І ці бійці, які виживуть або спробують вижити, вони так чи інакше е, мають контакти з іранцями.
Так.
А Іран, як відомо, одним із магістральних своїх меседжів до Ізраїлю говорить про те, що держава Ізраїль не має існувати. Там великий сатана, маленький сатана на близькому.
Так. Ну, щось дуже схоже про Україну. Кремль говорить, Україна не має існувати.
Це, от, до речі, дивіться, в чому різниця? Хамас не є державою.
Ми з вами от теж маємо там теж правильно розмежовувати. Росія є терористична держава. Хамас – це терористичний рух, який не має своєї державності і який є явищем політичного життя того
Пані Віро, перепрошую, перепрошую. Хамас перебуває на території сектору Гази. Ви самі щойно сказали, що в процесі виборів він прийшов там, ну, до влади. Тому відповідальність, відповідальність за те, що вони завдали удару по Ізраїлю, лежить на всьому секторі Гази.
політичне.
Якщо мешканці, громадяни сектору Гази бачать, що це терористична організація, забороняйте, ліквідуйте її. Ну, перепрошую, ну все ж таки два мільйони населення.
Це вже от ви, ви підвели до дуже важливого компоненту. Правильно, треба говорити про те, наскільки є сформовані державні інституції тої ж палестинської держави. Тобто, умовно кажучи, що є е, характеристиками держави? Армія, державний апарат, прапор, а, ну, державні символи.
Так, кордони.
Тобто, враховуючи, да, враховуючи ту, е, ті обставини, в яких існував анклав до жовтня двадцять третього року, я би сказала так, що навіть, е, нагадаю, у України ж є відносини дипломатичні як з Ізраїлем, так і з державою Палестина, тому що у нас є відділення при посольстві, яке займається виключно і знаходиться в столиці Палестини, так би мовити.
Так. Угу.
Так? Але при цьому ми маємо усвідомлювати, що наразі от цей процес, який ми з вами спостерігаємо з точки зору визнання державності, та, Палестини, він має завершитися логічно, так, оцими всіми маркерами, в тому числі і формуванням, ну, вибачте, палестинської армії.
Угу. Так.
Так?
Так.
Але Хамас не є, не є уособленням там армійських формувань. Хамас, не, Хамас є те, що терористична організація, те, що визначено навіть і нашими американськими партнерами. А, чому? Тому що ця спільнота та, отримує, скажімо так, досягає своїх результатів терористичними методами, шляхом залякування, тероризування суспільства, яке знаходиться безпосередньо на тій території, про яку ми з вами говоримо.
Угу. Так.
І ви правильно зазначили, що знову, коли почалася ця історія в жовтні двадцять третього, я сказала таку фразу в одному з інтерв'ю, кажу, що про палестинський народ Хамас як не думав, так і не мав наміру думати.
Так.
Його ключова магістральна думка була про те, щоб завдати Ізраїлю фізичної непоправної шкоди. А це не, не про державобудування, це не будування в інтересах там нації. Ми, ми також це прекрасно усвідомлюємо. Тому з точки зору, наприклад, того, що буде далі, Я боюся, що зараз буде посилення ескалації з точки зору того, що от, е, арабська спільнота сьогодні проводить, арабсько-мусульманська спільнота проводить саміт спільний екстрений Ліги арабських держав і Організації ісламського співробітництва, де буде засуджено в фінальній декларації, по факту, буде засуджено атака Ізраїлю на лідерів Хамаса на території Дохи, на території Катару.
Мгм. Мгм. Мгм.
А з іншого боку, у нас є Ізраїль, який каже, що будуть вживатися заходи для того, щоб упередити формування або визнання державності там Палестини як такової. Тому ми зараз будемо спостерігати дуже жахливу історію навіть з точки зору міжнародного права. Тому що з одного права, з одного боку є резолюції, які не виконані, резолюції Ради безпеки ООН в тому числі, а є резолюції, є позиція на е, конкретних стейкхолдерів, тобто конкретних учасників процесу. І вони діаметрально протилежні. Теж ми з вами якось говорили в ефірі, що е, нормалізація, наприклад, відносин, яку ми спостерігали там кілька років з Ізраїлем, починалася з ключового моменту – визнання права держави Ізраїль на існування. Тут ми проводили паралелі якраз з ментальним сприйняттям Росії, відсутності державності України. Але це ж знову, це такий дуже крихкий лід, на який не варто зараз ступати. Чому? Тому що зараз ми бачимо абсолютну ерозію всіх міжнародних норм, міжнародного права як такого. І я абсолютно буду здивована, якщо на Генеральній асамблеї цього року, там на заходах щодо там вісімдесятиріччя, буде прийнятий якийсь документ, який буде знову говорити про те, що міжнародне право наше все, і якби треба створювати інструменти для того, щоб це міжнародне право можна було імплементувати на практиці. Іншими словами, створити інструменти примусу до виконання приписів міжнародного права. І тоді конфлікти, які ми бачимо і спровоковані, в тому числі не без допомоги нашого ворога, ми зовсім по-інакшому будемо дивитися, я думаю, на те, що відбувається, в тому числі і на Близькому Сході.